У Коломийській гімназії номер 10 освіту з 1 по 9 клас здобувають майже 300 учнів. Восьмеро з них в інклюзивній формі навчання. Леся Олексюк – мама третьокласника Павлика. У хлопчика аутизм. Жінка розповідає, переводити дитину в іншу школу не буде, адже це погано вплине на його здоров'я.
Перевести цю дитину в іншу школу – це як зламати систему. Ми не можемо собі такого дозволити. У нас важко проходила адаптація. Дуже важко. Пішло близько року, щоб він познайомився з дітьми, з вчителями, на його соціалізацію, на те, щоб його в кінці кінців садити за парту. В школі нас навчили читати, писати. Розумієте, моя дитина, я вже казала, ходить виключно пішки. Тобто ми йдемо, скажімо, до школи півгодини, а нам пропонується йти ще годину часу всього до школи. Він не буде ходити.
Павлик – один із найскладніших учнів 10-ї гімназії, розповідає асистентка вчителя Наталія Тищенко. З хлопчиком вона займається з першого класу. Хвилюється, що перевід в іншу школу завдасть йому шкоди.
Ті надбання, які ми здобували протягом 3 років, а по-перше, ця дитина читає, пише, рахує. Оці колосальні, ці досягнення ми можемо просто втратити. А як ми можемо втратити? Він може замкнутися, він не буде писати, він буде не керований. А для цих дітей, для цього діагнозу це допускається. І він буде агресивний, він буде несоціалізований. Це найбільша для нього, це найбільша біда, зрештою, буде як для мами, як для цієї дитини.
Класною керівницею хлопчика є Надія Собчинська. Впродовж 14 років у її класах навчалися особливі діти. Вчителька розповідає, на інших учнів такі однокласники впливають позитивно.
Діти, які вчаться в класі, де є особлива дитина, вони стають добрішими, людянішими, вони розуміють чужу біль, чуже горе, чуже нещастя. Ці діти ніколи не образять, я так думаю, нікого, тому що перед очима в них є Павлик, якому в першому класі треба було допомогти, дати шапочку, подати ручку, з яким вони граються, з яким вони малюють. Вони взяли просто опіку над цією дитиною.
Вчителька 10-ї гімназії Тетяна Левицька розповідає, що не проти освітньої реформи та пропонує перекваліфікувати заклад в україно-польську школу, а не розформовувати.
Ми дізналися, що збиралася комісія про розгляду, перегляду, що ж робити з 10-ю школою. Мотивують тим, що вона мала заповненість дітей. Тобто в нас середня наповненість класів від 17 до 28 учнів. Ну, середня наповненість класів. Але за освітньою реформою НУШ в кожному класі має бути 24 дитини. Тобто, якщо мова йде про стабілізацію, соціалізацію дитини, то, перепрошую, на чому ми хочемо зекономити?
На дитині.
Щоб розповісти про свою позицію щодо закриття навчального закладу, батьки та вчителі гімназії 21 квітня зініціювали на території школи зустріч з міським головою. Голова громади Богдан Станіславський каже, що школу не закривають, а реформують з метою економії коштів.
Йде питання адміністрування, іншого адміністрування, тобто об'єднати дві школи. Тому що йдуть реформи зараз в ліцей, має мати в своїй і початкову школу, і гімназію, і вищу школу. Тому йде питання, щоб було об'єднано, тим більше, що директор цього гімназії йде на пенсію вже. Вона виходить, вона закінчує цей рік і працювати далі не буде. Тобто є побоювання як батьків, так і вчителів, але їхні права не будуть порушені, тому що діти будуть доучуватися в цій школі.
Під час зустрічі представники міської ради домовилися з батьками та вчителями організувати комісію, яка перевірить умови навчання у гімназії. Щодо реорганізації закладу, то рішення прийматимуть депутати під час засідання сесії. Олександра Берчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.